Я тутечки сьогодні трошки творила і витворяла. Оп'ять. <laughs> Що, оп'ять? Ні, знову. Рулет зі смаком, слухайте, з смаком і з творогом. Сказати, що він добрий, це нічого не сказати. Трішечки заздалегідь нам потрібно зробити опару, залишити її буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вже опісля беремо якісь вагани, додаємо туди всі інгредієнти, окрім муки, нашу опару, все добренько перекалапуцили і додаємо поступово муку і замісюємо тісто. Тутечки тісто має бути таке слегка липнувши, не потрібно ніякому разі його забивати мукою. Воно таке трошечки липне, добре його вимісили, накриваємо і залишаємо в теплому місці десь на годину-півтори. А вже опісля, як минув час, ми готуємо начинки. Я вам показую один із варіантів, як то може бути, а взагалі тутечки все за вашим смаком і вашими коштами. Можна зробити з рожею і з горіхами, в принципі, як на регалочки, слухайте. Можна з якимось джемом, тільки таким, знаєте, не сильно рідким, щоб ото не витікало з берегів опісля. А тутечки тісто я розділила на дві частини, взагалі можна і на три частини, а можна і на одну таку здоровецьку зробити. Я розділила на дві частини, розкатала два пласта, такі, знаєте, десь товщиною пів сантиметра, приблизно, плюс-мінус. Далі виклала начинку, все добренько тако завернула, защепила і залишила, щоб вони піднялися десь на півгодинки. Вже опісля, як минуло півгодинки, я смазала яєчком, жовтком, вірніше, з молочком і відправила в розкочегарену духовку.